Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю, шістнадцятого березня о двадцять другій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний поєдинок у іспанській Ла Лізі. Мадридський Атлетіко Дієго Сімеоне у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Атлетіко Мадрид, про каталонську Барселону. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. тридцять один відсоток вважає, що переможе Атлетіко, двадцять шість відсотків вважає, що матч завершиться в нічию, та сорок три відсотки вважають, що переможе Барселона. Якщо беремо останні п'ять матчів очних, які були зіграні між командами, то у Барселони тут є перевага. Одна перемога Атлетіко, одна нічия та три перемоги Барселони. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять третього квітня двадцять третього року, то Барселона з рахунком один нуль Атлетіко обіграє. Ферран Торрес на сорок четвертій хвилині забиває переможний м'яч. третього грудня двадцять третього року Барселона на Монжуїці Атлетіко обіграє один нуль, Жоао Фелікс забив єдиний та переможний м'яч. сімнадцятого березня, до речі, друзі, двадцять четвертого року Барселона якраз та на стадіоні Ванда Метрополітано Атлетіко то й обіграла команда Гансі, перепрошую, команда Хаві. Друзі, перепрошую, тоді команда була Хаві. Тоді Хаві тренував Барселону, Жоао Фелікс, Роберт Левандовський та Фермін Лопес. Забивали, і Барселона перемогла. А ось у цьому сезоні команди вже зустрічалися двічі. двадцять першого грудня Атлетіко з рахунком два один на Монжуїці Барселону обіграв. Барселона першою забила, Педри на тридцятій хвилині рахунок відкрив у Барселони. Стільки було моментів, але каталонський гранд свої моменти не реалізував. Атлетіко на шістдесятій хвилині Родріго де Пауль рахунок зрівнює, і Сьорлот на дев'яностій плюс шостій хвилині вириває для Атлетіко перемогу. Тож один два Атлетіко перемагає. Ну і двадцять п'ятого лютого відносно нещодавно неймовірні чотири чотири були на Монжуїці, перший півфінальний матч. Тобто команди ще зіграють. Це не остання битва Атлетіко та Барселони в цьому сезоні, тому що буде матч відповідь у півфіналі Кубка Короля. Атлетіко виграв там два м'ячі, потім Барселона відігралася, потім забили ще два м'ячі чотири два, і Атлетіко там в кінці матчу. Це взагалі неймовірний якийсь матч, один з найкращих у двадцять п'ятому році, це сто відсотків. чотири чотири, неймовірна перестрілка була між командами плюс-мінус трішки більше двох тижнів тому назад.
Якщо казати про Атлетіко, команда Дієго Сімеоне на днях грала матч проти мадридського Реала. До того, до речі, програла Хетафе один два. Дуже боляче поразка для Атлетіко, тому що Сьорлот з пенальті на сімдесят п'ятій хвилині рахунок той відкрив. Але дубль Арамбарі приніс Хетафе перемогу. Програли Реалу один два у першому матчі, а ось на Ванда Метрополітано Атлетіко забиває дуже швидкий м'яч, команда Дієго Сімеоне забила один нуль. В основний час Атлетіко перемагає, по сумі нічия два два, і у серії після матчевих пенальті мадридський Реал з рахунком чотири два перемагає Атлетіко. І саме команда Карло Анчелотті пройшла в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. І справді Атлетіко дуже здорово виглядав у матчі проти Реала. Але саме Реал Мадрид проходить Атлетіко. Ось, справді для Атлетіко це боляча поразка, тому що, в принципі, справді я вважаю, що команда Дієго Сімеоне була ось ближчою в основний час, щоб забити ось цей другий м'яч і пройти далі. А трішки Атлетіко і справді не пощастило. Що стосовно каталонської Барселони, то Барселона пройшла Бенфіку. Барселона зіграє з Дортмундом в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Ось, Бенфіку обіграють з рахунком три один, по сумі чотири один. Матч з Осасуною був перенесений, да? Трагедія відбулась тоді у Барселоні. Ось. Потім матч з Атлетіко, потім міжнародна, відповідно, пауза. Ось, до речі, дев'ятнадцятого березня у Барселони там буде Кубок Каталонії, да? Півфінальний матч. Буде за Кубок Каталонії гратися. Ось. Ну, буде міжнародна пауза на матч та збірних, і дуже багато роз'їдеться, да, <laughs> на збірні. тридцятого березня матч проти Жирони в іспанській Ла Лізі. І ще буде, до речі, матч відповідь проти Атлетіко якраз на стадіоні Ванда Метрополітано. Тобто, справді, для Барселони, для Атлетіко зараз такий, справді, ключовий відрізок відбувається. Барселона б'ється і за Кубок Короля, і за Лігу Чемпіонів, і за іспанську Ла Лігу. Тобто у Барселони є взагалі всі шанси, щоб виграти требл. І справді у Барселони є абсолютно всі шанси на требл, тому, друзі, якось так. Тим більше, якщо ми зараз з вами будемо дивитися таблицю, то якраз то Барселона є одноосібним лідером у іспанській Ла Лізі. п'ятдесят сім набраних пунктів у Барселони, перша позиція, п'ять поразок, три нічиїх, вісімнадцять перемог. Найкраща атака в іспанській Ла Лізі у Барселони, сімдесят один забитий м'яч, двадцять п'ять м'яча пропущених, плюс сорок шість різниці забитих та пропущених, п'ять матчів підряд Барселона перемагає, найкраща форма у каталонської Барселони.
Атлетіко третій. Атлетіко, до речі, на один пункт не менше, ну, до речі, у Барселони ще є гра в запасі, і, в принципі, по втрачених на три вони випереджають Реал, то на чотири Атлетіко, саме за втраченими очками. Але в будь-якому випадку три поразки, до речі, Атлетіко менше за всіх програє. Лише три поразки, навіть у Барселони п'ять поразок, у Реала чотири, в Атлетіко лише три. І одна з них була проти Хетафе. вісім нічиїх, шістнадцять перемог, сорок чотири забитих м'яча в Атлетіко. І, до речі, зверніть увагу, вісімнадцять м'ячів пропущених. На секундочку, але в Атлетіко найкраща оборона в Іспанії. І це такий, знаєте, дуже вагомий показник, тому що попередні чемпіони Іспанії, які були, у них була найкраща саме оборона. Тобто, хто менше пропускає, той стає чемпіоном Іспанії. В ігрі не атака, а захист, справді. І справді, друзі, я вам кажу, тобто подивіться статистику з останніх років чемпіонів Іспанії. Там найкраща оборона, хто менше пропускає голів, той стає чемпіоном Іспанії. І це справді правда. Плюс двадцять шість в Атлетіко різниці забитих та пропущених, і останні п'ять матчів Атлетіко, одна поразка, дві перемоги та дві нічиїх. Для Атлетіко це дуже важливий матч. Атлетіко, якщо переможе, уявимо Барселону, то по втрачених очках Атлетіко на один бал вже буде відставати від Барселони. Ось. Якщо виграє, то взагалі обійде якби Барселону і зайде, можливо, навіть і на першу позицію. Ось. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, за втраченими очками Барселона є одноосібним лідером в Іспанії. Барселона також буде, звичайно, що грати на перемогу, тому що якщо Барселона виграє Атлетіко, то тоді Барселона вже просто відірветься від Атлетіко. І по факту за втраченими вже очками може тут до семи очок Барселоні відірватися. І Атлетіко буде вже просто важко догнати і Барселону, ще там і Реал та є, не слід ще і Реал та забувати, да? Ось, тому справді матч дуже важливий, це як фінал. Тому, в принципі, знаєте, друзі, я очікую такого обережного, я би навіть би сказав, футболу. Ось мені, друзі, здається, що Атлетіко не понесеться вперед, і я думаю, що і Барселона також не буде ризикувати. Я думаю, ніяких чотири чотири все-таки не буде, хоча хотілося, да? <laughs> Знову якась там нічия чотири чотири, да? Ну, я думаю, такого не буде. Думаю, друзі, все-таки буде інша гра. Я думаю, що Атлетіко буде грати більше так від оборони на контратаках. Ну, можливо, спроба як із Реалом, там забити швидкий м'яч, да? Ну, мені ще, друзі, здається, що Атлетіко не буде ризикувати. Думаю, що Барселона буде ось більше володіти м'ячем, Барселона буде більше атакувати, а Атлетіко буде дуже надійно відбиватися. Тому, друзі, взагалі я не здивуюся, якщо буде якась нічия нуль нуль. Ось чесне слово, друзі, я взагалі не здивуюся, якщо буде якийсь результат там нуль нуль, да, наприклад. Ось, друзі, я взагалі цьому не здивуюся, справді. А ось, знаєте, друзі, у мене буде одна думка. У мене буде, знаєте, друзі, одна думка.
Знаєте, друзі, думаю, що Атлетіко не програє. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Атлетіко. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Атлетіко. Ось чесно вам, друзі, кажу. Ось мені ще серце підказує, що Атлетіко Мадрид, як мінімум, каталонській Барселоні, я думаю, не програє. Мені більше серце підказує, що матч завершиться в якусь нічю, там або нуль нуль, або один один. Можливо, Атлетіко з якимось мінімальним рахунком там один нуль Барселона де й обіграє. Ну, знаєте, мені, друзі, серце більше підказує, що команди розпишуть якусь нічю. Або нуль нуль, або один один. Моя думка ось така. Думаю, що Атлетіко Мадрид як мінімум Барселоні не програє. Мені серце підказує, що матч завершиться в якусь нічю. Або нуль нуль, або один один. Тобто я взагалі очікую, друзі, що голів буде дуже мало, і взагалі, думаю, моментів буде дуже мало. Ну, чомусь я так думаю. Ось, тому я ж кажу, я не здивуюся взагалі нічиї нуль нуль. Взагалі не здивуюся. Ну, в принципі, так і думаю. Або якась нічия нуль нуль, або якась нічия один один. Основна моя думка, думаю, що Атлетіко, як мінімум, Барселоні не програє. Мені серце підказує, що, скоріш за все, команди розпишуть якусь нічию. Або один один, або нуль нуль. Друзі, побажаємо Атлетіко та Барселоні всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра, тільки щастя. Будьте, найголовніше, що, друзі, щасливими. Усім до побачення, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей, друзі. Будьте щасливі завжди.